Привіт! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення. В наше місто завітала осінь з усіма щедротами. А щоб дізнатися більше про цю чудову пору року, пропоную вам послухати чистомовки. Ви готові? Тоді слухайте уважно. Иця, иця, иця. Листя жовте, мов лисиця. Алла, Алла, Алла. Осінь в гості завітала. Ай, ай, ай. Парасольку пошукай. Лє, лє, лє. Дощик лє та лє. Ру, ру, ру. Я грибочки зберу. Ла, ла, ла. Білка жолуді знайшла. Де, де, де. Осінь тихо йде. Ла, ла, ла. Вже нема тепла. Та, та, та. Гарна осінь золота. А зараз давайте спробуємо повторити чистомовки разом. Иця, иця, иця. Листя жовте, мов лисиця. Алла, Алла, Алла. Осінь в гості завітала. Ай, ай, ай. Парасольку пошукай. Лє, лє, лє. Дощик лє та лє. Ру, ру, ру. Я грибочки зберу. Ла, ла, ла. Білка жолуді знайшла. Де, де, де. Осінь тихо йде. Ла, ла, ла. Вже нема тепла. Та, та, та. Гарна осінь золота.
Я дуже люблю гуляти в парку. І послухайте, що я сьогодні там почула.
Здогадалися, хто це був? Так, це була пташка, але вона була дуже сумною, бо багато її подружок відлетіли у теплі краї. Пропоную допомогти пташці і зробити їй нових подружок із пластиліну. Роздивимось нашу пташку ближче. Що у неї є? Голова, на голові дзьобик, очі, тулуб, на тулубі крильця, хвостик і лапки. Малята, а якої форми голова? Так, круглої. А тулуб? Тулуб овальної форми. Малята, зараз ми нашій пташці зліпимо подружку, щоб їй не було сумно. Поділю цей шматочок пластиліну на дві частинки, на меншу і більшу. З меншої частинки буду ліпити голову. Кладу її на долоньку, цю частинку, прикриваю зверху іншою долонькою і скочую коловими рухами. Малята, як я скочую? Так, коловими рухами. Куди поклала пластилін? Так, на долоньку. Чим його прикрила? Так, іншою долонькою. Ось і вийшла у мене така голівка пташина. А зараз буду ліпити тулуб. Так. Теж скочую між долоньками коловими рухами. І вийшла ось така велика куля у мене. Але ж тулуб овальний, а не круглий. Тому треба зараз розкатати прямими рухами. Малята, як зараз треба розкатати пластилін? Так, прямими рухами. І вийшов ось такий стовпчик, овальчик. Прикріплюю свій овал до кола. Перевіряю, щоб міцно все трималося. А тепер треба зробити деталі.
Прищіпую на голівці пластилін і відтягую. Ось у мене вийшов ось такий дзьобик у пташки. Тепер позаду відтягую і прищіпую. Подивіться, хвостик який гарний. Залишилося зліпити крильця з лівої і з правої сторони. Так, прищіпую і відтягую з одного боку, а потім прищіпую і витягую з іншого боку. Подивіться, яка гарна пташка в мене вийшла. Тепер точно тій пташці, яку я зустріла, не буде сумно, бо в неї з'явилася ось така гарна подружка. Малята,
Молодці! А тепер пропоную вам обрати ту чистомовку, яка вам до вподоби, та спробувати її вивчити. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!